В одного африканського вождя був друг, і цей друг постійно, що б не відбувалося, говорив: «Так це ж добре». І якось вони пішли на полювання. Друг почистив рушницю вождя до полювання і зарядив її. Але через те, що він зробив щось неправильно, вождь випадково відстрелив собі пальця на нозі і закричав від пекельного болю. А друг вигукнув: «Так це ж добре!» Вождь був у нестямі від люті. «Як ти можеш говорити, що це добре, коли я відстрелив собі палець з твоєї вини, і мені боляче?» Вождь розгнівався так, що велів посадити свого друга до в'язниці. Минув рік, вождь пішов на полювання один, адже друг сидить у в'язниці, та потрапив у полон до людожерів. Ті зв'язали його і почали розпалювати вогонь, збираючись з'їсти. Але раптом один із людожерів побачив, що у вождя не вистачає на нозі одного пальця. А за віруваннями цього людоїдського племені вони не могли їсти фізично неповноцінних людей. Вождя відпустили зі словами: «Іди з миром, наша віра не дозволяє тебе їсти». Вождь ішов і думав: я живий завдяки тому, що мій друг відстрелив мені палець, а я його ув'язнив, як погано. Повернувшись, вождь наказав зараз же випустити друга на волю. Він зустрів з ним, розповів йому, що сталося, а потім почав вибачатися. «Вибач мені, я посадив тебе до в'язниці, це дуже погано». «Ні, це добре», – знову вигукнув його друг. «Та чому ж знову добре?» – здивовано спитав вождь. «Тому що якби ти не посадив мене до в'язниці, я був би з тобою на полюванні». Мораль. За мінусом може стояти плюс, за проблемою – можливість, за ні – так.